Всім привіт! Є такий от пилосос SAMSUNG. Він з мішком тут. Правда, мішка зараз немає, але місце під мішок є. Його модель у нас це, зараз знайду, SC5483. Ну, взагалі нормальний пилосос, він нормально тягнув усе, але з ним сталася одна біда, почав гудіти як трактор. Покажу. Поки працює, але то, я думаю, ненадовго. Коротше, не подобається мені, як він гудить, і ще він швидко нагрівається і вимикається, тобто перегрівається мотор і вимикається. Буду розбирати, дивитися, що тут з ним і як. Розбирається він зсередини, є тут гвинти. Ось. Ось один гвинт, тут другий, третій. І те, що я знайшов ще ось під кришкою, тут четвертий. Знімаємо наші дроти з плати регулювання. Коротше, гвинт отут забився пиллю, його ніяк і не видно, ніби його там і немає, але він там є. І почистить ніяк, і викрутить ніяк. Коротше, викрутив цей гвинт, стояв ще отут гвинт і відкрутив саму платку контролю. Тепер знімаємо кришку оцю. А так вона, звісно ж, не піддавалась, гвинт то там стояв. Так, це от зайве.
Опля, хоп. Все є. Так, оце от стояло. О. У нас тут проблема, ось в крильчатці є бруд. Треба його якось почистити, дістати. Тому верхній кожух крильчатки зараз зніму, почищу. Крильчатка тут зафіксована, загнуті от є такі краї в неї. Тому відгинаємо, пробуємо знімати. От, тут щиток взагалі не проблема. Відмічу, де щітка стояла, тому що їх бажано не плутати. Їх не потрібно плутати, тому що вона потім буде притиратися по новій. І зайвий раз буде іскрити. Щиток тут взагалі. Грію гайку на крильчатці феном, ну, щоб відкручувалось легше. І буду пробувати відкручувати, щоб добратись до підшипників. Засовую викрутку між статором та якорем і намагаюсь блокувати. Блокую якорь викруткою і відкручую крильчатку. Блін. Оп. Можна було б довше гріти, легше б тоді йшла. Ну, але і так пішла. Оцими горбиками до мене стоїть шайба, а плоским всередину. Отак. Проточкою до мотора.
Ну, як мінімум, сухі. Проточкою до мотора. Пластикова кришка стоїть проточкою до мотора. Відкрутив я тут усе, ось не тримається, можна вибивати якорь, але на суху його вибивати не треба. Я мазну маслом, отут просто пролю мастилом, оливою, двохтактною для мотокоси по кругу. І ще полю зверху ще соляркою. Взагалі було б непогано б сюди лийнути. Взагалі було б непогано тут пшикнути ведешкою, але, на жаль, ведешки немає на господарстві. Так що використовую те, що є. Ну, а що робити? А може і солярки і не треба, он мастило і так туди заходить без проблем. О. Хай постоїть, трішки покисне, там видно буде. Ну що, пробуємо вибивати наш якорь. Замість надставочки поставив головку. Сюди підходить головка на 9. Головка на 9. Може на 10 буде плотніше там. А ну-ка, зараз я спробую. О! Головка на 10 взагалі те, що треба. Оп! І готово. Якби він не гойдався, коротше, він і тіліпається тут, і шумить, і цей так само. Ось шат є. Ну, підшипники під заміну, що сказати. Ну, маємо такий от внутрішній світ статора, який у нас залишився в корпусі. І якорь. Ось, будь ласка. Знімаємо наші підшипники. Для цього я використовую такий от зйомник, колись купував його, там близько 100 гривень коштував.
Угу.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no
Так. Тут зовсім мала площа для зйомника, тому накручую гайку. Але гайку треба не покоцати, бо гайка дефіцитна тією стороною. Щоб не покоцати гайку, я її доволі таки сильно закручу, щоб різьби не було видно майже. Ось. Таким чином намагаюся її захистити. Ну то що, пробуємо стягувати передній підшипник, вірніше спочатку цю залізяку. Ну, передній, в принципі, кращий, але також має люфт. Його також під заміну, я вважаю. Ну все, до гайки дійшли, тепер гайку треба знімати. З гайкою все добре. Ну і добре. Хоча на самому якорі вм'ятини я залишив від зйомника. Взагалі, зазвичай в якорі є таке заглиблення після того, як його проточували. Взагалі, зазвичай в якорі є такі канавки, заглиблення від станка, коли його проточували. І туди, ну, гарно зйомник стає і супер можна знімати. А тут щось якось не так. Сам якір тут, бачите, помазаний клеєм, фіксатором різьби, щоб не відкручувалась гайка. Тому і доводиться його гріти, щоб відкрутити. Ну, якось так. В принципі, я не випалив весь фіксатор, бачите, залишився. Можна було б гріти дужче. Ну, але відкрутили вже нормально, нічого не покоцав. Підшипники, які я зняв, мають на собі маркування, і це маркування 608 RS. Фірма підшипника VCD. Пробую показати. Ось VCD фірма і маркування 608 608 RS. Однакові вони, і передній, і задній однаковий. Ось.
І маркування 608 RS. І передні, і задні однакові. Ну, буду замовляти, замовлю підшипники та й поміняю. Як буду міняти, це буде наступна серія відео про заміну підшипників і збірку пилососа, як він запрацює, подивимось.